Якщо хочеться зробити класний самомасаж вдома, але не знаєш як, не можеться. Хочеться якийсь девайс, але не знаєш, який обрати. Приходьте до мене в кабінет. У мене є в наявності такі МФР-м'ячики, які допоможуть тобі саменькому розслабити свої м'язи та почуватися більш легко та комфортно. В чому фішка цього МФР-м'ячика? Ці маленькі голочки активують роботу нервової системи саме в цій зоні і подають імпульси в головний мозок, що треба щось робити і туди звернути увагу. За рахунок цього приганяється кров, м'яз отримує більше живлення, за рахунок того, що приходить більше крові, більше поживних речовин і розслабляється наш м'яз. А якщо ми ще це робимо з продавлюванням гарненьким, то і ще трошки підтягуємо фасції. Для самомасажу це буде дуже гарна приспособа. Ви ним можете розкатувати як м'язи по тілу, тобто і ручки, і ножки, і стопи, і навіть можна собі придумати, як пропрацювати на спині. І які вправи можна робити з МФР-м'ячиком, можете подивитись те, що в мене є вже на сторінці, і чекайте нові відео.